Щирі посмішки по обидва боки. Зі сцени чарівно посміхаються учасниці конкурсу «Перлинка Рівного». У відповідь із зали батьки, рідні, друзі радіють їх першим успіхам на сцені. Дівчатка від 4 до 14 років однаково комфортно почуваються у вогнях софітів. У фіналі, до якого вони йшли майже 2 місяці, демонструють свої найкращі сторони і таланти. Глядачів вразив рівень фестивалю.
Мені дуже сподобалась організація конкурсу, тобто сама участь конкурсантів, да, от всі конкурси, які були передбачені.
Мене зацікавило це свято, дійство, і я вражена дуже, а в мене підростає просто своя внучка 3,5 роки, і я думаю, скільки нам потрібно ще встигнути, щоб наступного року теж взяти участь.
Свято, я думаю, що вдалося. От, всі задоволені, дуже чудове дійство.
Хоча конкурс дитячий, втім тут все як у дорослих. Поетапні виходи, презентаційний, «Я українка» разом з батьками, «Моя фантазія» в образах співачок та у вечірніх сукнях. Глядачі також обирали свою перлинку, за них голосували, а зібрані кошти передадуть на лікування онкохворих діток. Допоки журі радиться, дівчатка в очікуванні перемоги і пригадують приємні миті конкурсу.
Тут багато знайшла собі друзів та я полюбила їх. І мені тут дуже подобається. А на сцені я відчуваю задоволення від того, що я роблю.
Багато емоцій дав, я дуже переживаю перед фіналом, я хочу виграти. Ну, я надіюсь теж на перемогу.
Запам'яталися мені взагалі наші репетиції. Вони були, звичайно, такими тяжкими, але вони були змістовними, тому що ми все ж таки дочекалися цього моменту фіналу, і ми вже на сцені Перлинки.
Показали перлинки і свої найкращі таланти – пісні, танці та поезію. Організатори впевнені, такий конкурс відкриває дівчаток з нового боку.
Скажімо, не зовсім співпало з моїми особистими попередніми думками, але я, на жаль, на відміну від них не могла сприймати конкурсанток просто начисто, так як людина, яка перший раз їх бачить на сцені. Я спостерігала за тим, як вони проявлялися на репетиціях, і у мене трішки, скажімо, є відхилення, але, ну, в принципі, аргументи і факти адекватні, і я ніколи не втручаюся в процес обговорення, тому результати такі, які от скоро наші глядачі почують.
І ось вона мить хвилювання. Усі красунечки на сцені отримують нагороди, звання та подарунки. Гран-прі «Перлинка Рівного» отримала Яна Поліщук. Обрали також перлинок у кожній віковій категорії. Олена Семенович, Юрій Кобів, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.